Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо шлях гірників в Суперлізі після невеликої перерви між випусками. В минулій серії ми підписали двох нових гравців, а також зуміли пройти в наступний раунд Кубку Суперліги. Після 18 турів ми йдемо на другому місці і поступаємось лідеру Барселоні лише в один пункт. Найгучнішими трансферами стали Вальверде в Манчестер Юнайтед, Фелікс Ювентус та Бонджорно в Вільяреал. Не забудьте про лайк та підписку, і ми починаємо. Переходимо до першого матчу на сьогодні, де на нас чекає Лейпциг. На восьмій хвилині матчу Вернер бере гру на себе, пробиває, але дуже слабо. Судаков втрачає м'яч в центрі поля, Ельмас його підхоплює, протягує м'яч самотужки, пробиває, але Лунін рятує команду. Опенда виконує закидання в штрафний майданчик, удар по воротах і знову голкіпер на місці. Знову атака Лейпцигу, Вернер віддає класну передачу, удар по воротах і Лунін рятує. Модріч виконує подачу з кутового, удар Фергюсона і рахунок відкрито. З першої спроби гірники виходять вперед. Перший тайм завершується 1-0 на користь команди з Донецьку. На початку другого тайму Лейпциг проводить чудову атаку, Вернер отримує м'яч, пробиває, але сейв Луніна. Шахтар швидко розпочинає свою атаку, Mudryk отримує м'яч на лівому фланзі, входить до штрафного майданчику, пробиває, але м'яч йде повз ворота. Знову атака гірників, дальній удар Судакова прямо в руки голкіперу. Кампл розрізає передачу всю оборону Шахтаря, Опенда виходить віч-навіч, пробиває, але знов на місці стіна Андрія Луніна. Гравці Лейпцигу знову йдуть в атаку, показуючи чудову комбінаційну гру, яка завершується ударом і м'яч опиняється в сітці воріт. На 82-й хвилині Mudryk виводить Віктора Роке на побачення з голкіпером, і той зумів переграти його та вивести гірників вперед. Завершуємо наш матч з рахунком 2-1, перемагає донецький Шахтар в дуже складному поєдинку. Хоча ми грали гірше суперника, ми змогли отримати перемогу і будемо й далі намагатись боротись за чемпіонство. Вирушаємо на засніжений Етіхад Стедіум, де на нас чекає Манчестер Сіті. Вже на початку матчу Модрич виконує ідеальну передачу на Циганкова, той приймає м'яч, виходить на побачення, пробиває, але Едерсон рятує свою команду. Одразу відповідь від Сіті, Холланд намагався перекинути, але дуже неточно. Тим часом Фергюсон віддає класну розрізну передачу на Модрича, і той трохи протягує м'яч, пробиває та відкриває рахунок. Холланд віддає на Макті, він пробиває, але Лунін на місці. Перший тайм мінімальна перевага Шахтаря 1-0. На 57-й хвилині чудова нагода була у Палмера, але сейв голкіпера. А згодом Mudryk вийшов на ударну позицію і черговий порятунок від Едерсона. Не пройшло й 5 хвилин, як Віктор Роке обігрує Гвардіола, входить до штрафного майданчику, віддає на Судакова і той п'ятою забиває другий гол гірників. Шахтар відчув свою гру і на останніх секундах матчу Судакова виводять на вигідну позицію і той забиває третій гол для своєї команди. Завершуємо матч з рахунком 3-0 перемога Шахтаря. Ми змогли взяти гру під свій контроль та здобути чудовий результат.
Після 20 турів ми змогли обігнати Барселону, та тепер ми попереду на один пункт. Вирушаємо на Донбас-арену, де на нас чекає Боруссія. Вже на початку гри Сар наважився на дальній удар і Лунін рятує. А вже на 18-й хвилині Шлоттербек фолить на Фергюсоні і арбітр вилучає його з поля. Судаков віддає на Фергюсона, той трохи протягує, пробиває, але сейв голкіпера. Кутовий на користь гірників. Удар Фергюсона, сейв, добивання від Матвієнко і рахунок відкрито на 35-й хвилині матчу. Перший тайм завершуємо з рахунком 1-0. Адеємі виконує класну передачу, удар по воротах і поруч зі стійкою проходить м'яч. Знову атака Боруссії, Лукаку отримує м'яч, пробиває та зрівнює рахунок. Небезпечний стандарт біля воріт гірників. Удар Адеємі повз ворота. Ще одна атака Боруссії. Лукаку обігрує двох наших захисників, виходить віч-навіч та забиває другий гол в матчі. Цей гол був останній, тож загальний рахунок 2-1 на користь Боруссії. Ми мали перевагу, але не скористались нагодою, за що й були покарані. Наступний матч проти Баварії. Вже на 7-й хвилині Циганков виходить на побачення та спокійно відкриває рахунок. Ще одна атака гірників, Модріч віддає на вільного на лівому фланзі Mudryk, той входить в штрафний майданчик, пробиває, але сейв Нойера. Небезпечна атака від баварців. Мусіала отримує м'яч, пробиває і Лунін рятує. Шахтар тікає в контратаку, Mudryk віддає класно на Фергюсона, того вже ніхто не зустрічає і він відправляє м'яч до сітки воріт суперника. Завершимо перший тайм 2-0 на користь Шахтаря. У другому таймі перший небезпечний момент лише на 65-й хвилині. Кімік накручує двох захисників, пробиває, але повз ворота. Знов небезпечна атака Баварії, Кейн мав чудову нагоду, але Лунін здійснює черговий сейв. Кімік виконує подачу з кутового, але Циганков перший на м'ячі, далі Бондаренко віддає на Роки, той трохи пригальмовує атаку, бачить забігання Михайла Mudryk, одразу йому віддає розкішну передачу. Михайло на швидкості тікає від оборони суперника, виходить віч-навіч та забиває третій гол гірників в матчі. Завершуємо матч з рахунком 3-0, перемагає Шахтар. Дуже класна командна гра і перемога цілком по ділу. Матч 23-го туру Суперліги проти Арсеналу. На 7-й хвилині матчу Жезус бере гру на себе, обігрує Забарного, пробиває та відкриває рахунок. А далі вже Судаков спокійно тікає від захисту суперника, пробиває та зрівнює рахунок. Райс виводить Сака на удар, той пробиває, але Лунін рятує. Знов атака канонірів, Жезус віддає на Жоржиньо, але з його ударом впорався голкіпер. Підсумок першого тайму 1-1. У другому таймі знов провал в обороні Арсеналу, Циганков, отримавши класну передачу, виходить віч-навіч з голкіпером та виводить Шахтар вперед. Швидка відповідь Арсеналу, Жезус пробиває, але Миколенко блокує удар. Чергова атака гірників, Миколенко виконує подачу з флангу, удар Циганкова і рахунок стає 3-1. Арсенал намагався відіграти хоч один м'яч і дальній удар Жезуса повз ворота. Матч завершено з рахунком 3-1 на користь гірників. Я дуже задоволений результатом, а Віктор Циганков почав показувати рівень. На нас чекає Манчестер Сіті в чвертьфіналі Кубку, а інші пари також доволі цікаві. Тож вирушаємо на Донбас-арену, де поборемось з Манчестер Сіті. Активно розпочинають гірники, удар Судакова і сейв Едерсона. На 19-й хвилині помиляється Конопля, Холланд підхоплює, виконує подачу і Доку чудовим ударом відкриває рахунок.
Знов атака Сіті, Де Брюйне віддає на Холланда, той пробиває здалеку значно вище воріт. Гірники тим часом користуються помилкою в обороні Сіті, Фергюсон отримує багато вільного простіру, пробиває та зрівнює рахунок. А вже через декілька хвилин Циганков відбирає м'яч в центрі поля, далі Судаков віддає на Фергюсона, той знову опиняється один перед голкіпером, пробиває та виводить Шахтар вперед. Перший тайм за гірниками 2-1. На початку другого тайму Де Брюйне отримує м'яч біля нашого штрафного майданчику, пробиває та зрівнює рахунок. На що Шахтар швидко відповідає, Модрич п'ятою класно віддає на Mudryk, той виконує простріл і Фергюсон забиває третій гол в матчі. Знов атака гірників, Судаков віддає на Фергюсона, той вкотре обігрує Діаша, пробиває та оформлює покер. Сіті кинули всі сили в атаку, пробиває Кевін і Лунін рятує. Де Брюйне виконує подачу, Холланд пробиває, сейв Луніна, а далі метушня і м'яч опиняється в сітці воріт. Та рахунок стає 4-3. Гірники не сиділи в обороні, дальній удар Циганкова і поперечина рятує Сіті. Завершується матч перемогою Шахтаря 4-3. Ми влаштували справжнє шоу і змогли вийти переможцями. Тепер ми в півфіналі. Тим часом Динамо поступається Манчестер Юнайтед, Баварія переграє Мілан, а Ювентус переграє Аль-Наср. Наступний матч проти колишнього клубу Луки Модрича, і це Тоттенхем. Вже на початку матчу Лунін рятує гірників після удару Невеша, а трохи згодом дальній удар Невеша повз ворота. Шахтар тим часом тікає в свою атаку, Фергюсон спокійно обігрує захисника, виходить на побачення та відкриває рахунок. Знову атака гірників, Циганков прибирає одразу двох гравців, пробиває, але сейв голкіпера. Одразу контратака від Шпор. Дальній удар Кулушевський і рахунок зрівняно. Ще одна небезпечна атака Тоттенгема, Невеш виходить на ударну позицію, пробиває та виводить свою команду вперед. Перший тайм 2-1 на користь Тоттенгема. У другому таймі нагода була у Фергюсона, але його удар відбиває голкіпер. А під кінець матчу Нуньєс міг забивати гол, але Лунін зіграв надійно. А потім ще один сейв після удару Сона. Завершено наш матч з рахунком 2-1, поразка Шахтаря. Ми програли матч та ускладнили для себе чемпіонську гонку. Перед матчем з каталонцями ми відстаємо від них на 3 пункти, тож ця гра може бути вирішальною в сезоні. Вирушаємо до Барселони в рамках 25-го туру Суперліги. Вже на 5-й хвилині Тер Штеген рятує Барсу, а згодом ще один сейв після удару Судакова. Відповідь Барселони: Рафінья віддає на Педрі і той пробиває вище воріт. Знов момент у каталонців, Левандовський віддає на Рафінью, той дуже довго думає, пробиває, але Лунін рятує. Атака гірників, Mudryk віддає на Фергюсона, той проходить двох, пробиває та відкриває рахунок. Знов провал в обороні Шахтаря, але Лунін грає надійно. Перший тайм завершено 1-0, гірники попереду. Перша атака каталонців у другому таймі, Левандовський з легкістю проходить захист, пробиває та зрівнює рахунок. А далі вже класна нагода була у Фергюсона, але з його ударом впорався голкіпер. Ще одна атака гірників, Судаков віддає на Фергюсона, той майже одразу пробиває та виводить вперед гірників. Одразу ж відповідь Барселони, Девіс виконує подачу, Лунін рятує, але перший на м'ячі Гнабрі і він зрівнює рахунок. Завершується поєдинок 2-2, бойова нічия. Ми пропустили під кінець і це дуже прикро, але в нас є шанси на чемпіонство. Всім дякую за увагу і до зустрічі!